Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Дарина Чупат запитує, чи можна бажати людям удачі? Мені закидають, що це калька з російської, а я не зовсім упевнена у своїй правоті. А дарма, Дарино, ви правильно бажаєте людям саме удачі, бо бажаний результат, щасливий збіг обставин, успіх називається удачею. Це давнє українське слово. Але зауважу, не плутайте це слово із вдачею. Удача і вдача – пароніми. Ці слова різні за значенням. Вдача – це характер, натура людини, звичка. От кажуть, вона має веселу вдачу. У мого сина горда вдача. Тож удача – це успіх, а вдача – характер. Отже, усім людям гарної вдачі бажаю удачі. І насамкінець додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.